Так, друзі, я в прямому ефірі. Я хочу сьогодні обговорити таку тему, тому що астрологія – це не тільки навчання, так? Астрологія – це не тільки от ми вчимося, так? Ми розбираємо натальну карту. Ми повинні розуміти, для чого ми це робимо, і підходити взагалі до такого інструменту, як астрологія, ґрунтовно. Тому що потрібно ще дивитися, ну, на життя людини, на її внутрішній стан і які вона питання задає. І тому ні в жодному разі не можна розглядати астрологію, натальну карту, чи ви там дизайн людини в мене вчите, чи ви колись вчили чи нумерологію, відривно від... Я зараз закрию вікно, тому що там можливо так мене чути. Відриві від життя людини. От мене сьогодні, тому я кажу, моє покликання, яке я допомагаю знаходити за моїм методом, це на стику психології, філософії, езотерики, філософія життя, для чого сенс життя, для чого ми живемо, так, місія душі, психологія, дитячі травми, розуміння себе, мої цілі, бажання, так, здоров'я. Ну і езотерика – це от все, що пов'язане з тим, що закодоване в даті народження людини. І для чого взагалі це потрібно? Тому що дата народження, вона дає, знаєте, які відповіді на запитання? Вона дає відповіді на запитання, коли людина приходить і каже: а Оля, а чому в мене так? Чому в мене ось саме затик з татом, а не з мамою? Чому мій чоловік мене розуміє? Чому взагалі в моєму житті відбулося розлучення? Чому я йду вперед, а він ось такий? От приходить, ну ви психолог, так? Приходить до вас людина на консультацію, так, ви людині поясните, що потрібно слухати себе, потрібно відчувати свої думки, бажання, розуміти, де тебе травмували, де на тебе люди чинять вплив, чому ти собі це не дозволяєш, тому що в дитинстві ось так на тебе мама вплинула, вона тобі ось це заборонила і в тебе вийшло ось так, розумієте? І оце ми психологічно людині пояснюємо. Але коли людина приходить до нас і ставить запитання, ну а чому в мене так? От чому в мене мало так відбутися? Ви як психолог, не знаючи астрології, тому я кажу, астрологію треба вчити, ну це і психологам, і коучам, всім. Астрологію ви дасте відповідь на запитання про те, які людина може мати випробування в своєму житті. І тому я кажу, не буває так, що ти проходиш один курс і, наприклад, одну сферу підлатовуєш, здоров'я, там, дитячі травми, і тобі, ти далі хочеш знати, так, ти не отримаєш відповідь, ти пропрацював, ти виписав ці страхи, спалив, але тебе ще цікавить, а чому так? Значить, тобі потрібно знайти пройти ось цей курс, дитячі травми, пройти енергію дати народження, зрозуміти з астрологічної точки зору. І тоді в тебе ось ці пазлики, вони поєднаються в одну картину, і тебе більше це в житті не буде мучити, тому що ти будеш дивитися на цей світ, і в тебе не буде виникати запитань, тому що ти настільки це все пропрацюєш. Тому, коли люди говорять і проводять курси, тренінги там про жіночність, про цілісність, про гармонійність, чи там про енергію, про здоров'я, чи <coughs> суто беруть там фінанси, як відкрити фінансовий потік. Це все, ну, можна сказати так, це більше психологія, але нам потрібно поєднати всі елементи. Тому я кажу, одне без іншого не буває. Психологія, філософія, езотерика, здоров'я. І тому я підходжу до цього з різних сторін. З розуміння, щоб людина зрозуміла себе, не тільки змінила харчування, повернула здоров'я, не тільки пропрацювала дитячі травми і все, не тільки там вивчила астрологію, щоб вона, якщо вона хоче розуміти себе комплексно, щоб її грані, вони от програвалися з різних сторін. Бо якщо ви дасте людині тільки одну сторону, тому я кажу, я так так сильно, так, я хочу сказати, нахабно вчила, тобто мається на увазі, що так, я сильно вчила, і мені настільки було цікаво. Я і дизайн людини, і астрологію, і нумерологію, і психологію, і коучинг, і всі курси по харчуванню. Розумієте, я настільки, настільки, настільки напиталася цим всім, дійшла до якогось висновку, видала оцю структуру, так, оцю цілісність. І ви знаєте, в мене є такий, не те що дар, я можу дати дійсно готову схему, а людина це все, от дати ідею, сказати, дивіться, можна ще так зробити, давайте так, і людина це зробить, і в неї виходить там класна, наприклад, ну, спальня, ванна, якщо ми щось проєктуємо. Так само ми проєктуємо наше життя, що ти даєш людині ці цеглинки, ти кажеш, на яку цеглинку що поставити, щоб ваша хатинка, оця життєва хатинка, не, так скажемо, не розвалилася. І дивіться, ще хочу сказати, як я психологічно це все відчуваю, тому що ми не живемо по зірках, ми не чекаємо готової інструкції, як нам жити. Для чого нам це потрібно розуміти? От дивишся на людину, так, спостерігаєш за людиною. І виходить так, що вона одружується, і ти інтуїтивно, от я так інтуїтивно відчуваю, ну, вона вийшла заміж за цього чоловіка, вона його не любила, а по суті їй потрібна була дитина. Вона має з ним дитину, і потім через деякий час вона з ним розлучилася. Вона входить в такі ролі, що вона ось таку роль, маску на себе вдіває, по мірі того, наскільки вона йде в цей розвиток, духовний, фізичний, але сама того не помічає, що вона справжня у себе була, але відмовилась від себе справжньої через те, що ну, її там поранили, там їй не вийшло, там щось не було. І людина от не бачить цього всього комплексно. Плюс, якщо ми подивимось, дамо людині оці всі відповіді на ці всі пазлики і подивимось ще натальну карту, ясно, все ясно. Тобто, розумієте, що таке натальна карта? Це от коли ви психологічно говорите, коучуєте, досліджуєте, пояснюєте її травми, програми, блокади, але оцією вишенькою на торті буде якраз натальна карта. Коли, ну, от в мене таке мислення, коли я дивлюся на натальну карту, я зразу в перші 3 секунди можу сказати чітко, от що в людини, як там програється, що може бути, от чому так. От коли людина приходить, ну ви її розтовкмачили, її травми, програми, впливи, але коли людина питає, чому в мене так, Оля, чому в мене такі випробування? Там треба не тільки натальну карту, там треба всі оці, крім того, що ви покажете натальну карту, там ще треба всі оці різні езотеричні напрямки підключати, розумієте? І тоді, от я кажу, я вам колись показувала, зараз покажу ще раз. От підходьте до людини, ось, подивіться, це людина. В принципі, людська душа, вона, в принципі, так десь і виглядає. Так, от бачите, зараз глибока філософія. Ось це є людська душа. Бачите, скільки в ній граней, в цій кульці, скільки граней. І коли людина приходить до вас пропрацювати дитячі травми, наприклад, цей мій курс, ви її пропрацьовуєте лише одну ось цю грань, розумієте? Ви їй пояснюєте її травми дитячі. Але коли людина приходить шукати, наприклад, до мене пошуку покликання, ми ось цю грань, розумієте? Тому що оця грань з того боку, не ось ця, де дитячі травми, а ось ця грань з цього боку відповідатиме її за її покликання. Розумієте? Це лише один аспект. Коли людина приходить і каже, я хочу дізнатися астрологію, мою натальну карту, ми дивимося ось цю грань з цього боку, так, розумієте? Але коли людина от вивчила, ну, проаналізувала свою натальну карту, отримала, чому так в її житті, але ми можемо ще зайти глибше і подивитися на оцю грань, яка відповідає, наприклад, за гілки дочки астрології, тобто таро, нумерологію, китайську астрологію, астрокартографію. Розумієте, скільки є? Я це все вам даю. Розумієте, я не знаю, я роками це все вчила, дала вам самі дієві інструменти, і коли людина каже, чому мене так, от в моєму курсі енергії дати народження самостійний аналіз натальної карти, це для тих, хто не хоче бути астрологом, хоче знати про себе. От вона читає, чому саме вона народилася, в якому місяці, наприклад, місяці травні, значить, вона прийшла до батька, до мами, ну там, залежно від того, що там говориться. Якщо вона в листопаді народилася, що там? І тому я кажу, Не буває чогось одного. Якщо людина приходить до мене змінити харчування, стати веганом, чи там очистити тіло від паразитів, чи поголодати, посироїти, то ми ось цю грань, розумієте? Ви розумієте, наскільки сильно багато в нас є цих граней. А я ці грані ділюся, ті, що я назвала, там спорт, так, от ця грань, там, що в мене є, курс, який замінює психолога, виписування страхів, ця грань. Я чому на це звертаю увагу? Тому що я ці всі грані робила у себе. Я їх пропрацьовувала, я їх прожила, я не начиталася книжок і не даю вам теоретично, ось буває ось така гармонійна жінка, ось так треба жити. Та ні, я даю те, що я прожила, те, що мені допомагало, те, як я розумію світ, і моє світобачення, те, що спрацювало в моєму випадку. Тому що, дивіться, ну, розумієте, розлучення теж можна побачити в натальній карті. Але не потрібно, от ви прийшли до астролога, астролог вам сказав, все, у вас там в натальній карті стоїть розлучення? Ні, ну от можливий такий варіант, тому що Плутон за це відповідає, стоїть в сьомому домі. Але це не означає, що саме у вас буде ось це розлучення. Це не означає так, розумієте? Ви можете, людина може прийти, ви їй можете сказати, людина вб'є собі в голову і каже, я йду розлучатися з чоловіком. Ви нібито не винуваті, але ну, ми повинні показати ось цю астрологію як інструмент, розумієте, не сенс, не програму, не, як то кажуть, ну що там, гуру, ідеологію. Ми повинні показати як інструмент розкриття, що існує така програма, що можна ось так подивитися, що ось така планета за ось це відповідає, ось так вона розташована, і так це все працює. І от так ви вчитеся в школі життя. Ще одне. Ви розумієте, в житті бувають такі моменти, і дійсно вони нам потрібні, ось такі критичні моменти маються на увазі, щось стається, не дай Боже, ти щось втрачаєш, і ти зразу що робиш? А для чого мені це все? Чому я таке втратила? Чому я таке прожила? І вам одразу в голові з вашого внутрішнього комплексу приходить відповідь. Приходить яка відповідь? Це було для того, що я не розвивалася, я була під впливом там чоловіка чи чогось, який мене тягнув вниз. Або я мала пройти такий досвід, я мала це прожити, я мала це провідчувати, я мала це проусвідомлювати, я мала це відпустити і прийняти, і зрозуміти, зробити висновки, насититись, щоб більше цього не робити, розумієте? І от так це, по суті, відбувається. Тобто ми, по суті, за весь досвід повинні бути вдячними. Але найголовніше у будь-якому духовному розвитку, і не тільки, це є те, що ми повинні навіть в цьому духовному розвитку слухати себе. От прям слухати себе, І бути готовими тільки тоді, коли ми готові. Ми ніколи не повинні себе змушувати щось зробити, тому що, ну, отак, знаєте. І коли ви готові, коли ви робите від серця, кажіть собі, нехай весь світ зачекає, я роблю сама для себе. Поставте собі запитання, ну от ви собі щось забороняєте зробити, або ви чогось боїтеся, так, от є страх. Запитайте себе, ну, уявіть, що ну от завтра все, кінець життя, нічого не буде. І ви задоволені тим, як ви жили для себе в першу чергу, як ви ставились до себе, як ви дбали про себе, як ви свої ж бажання, не чиїсь виконували. Тому що ви бачите, що діти виростають. Спочатку вони маленькі, вони хороші, а потім, так, це рідна душа, це добре мати дитину, ти теж щось зробила, через тебе душа прийшла в цей світ. Але подумайте собі, ну от ваше життя, ви були собою і до дитини, і після дитини. Вона просто вже частина вашого життя. Але ми далі живемо і далі себе пізнаємо. Тобто, як, знаєте, як то кажуть, сам ти йдеш у цей світ, приходиш і сам з нього йдеш. І який тоді сенс? От маєш ти гроші, маєш квартири, ну, це добре, але вона тебе зігріє, ця квартира. Що тебе зігріє? Тебе зігріє не тільки твоя донька, твій чоловік, так, це найближче, там, чи жінка, чи син, чи мама з татом, але теж якесь розуміння того, що є навколишній світ, і трохи, ну, який сенс, чи є сенс не відкриватися цьому світові і не дарувати цьому світові тебе у будь-якому прояві. От задумайтесь, у будь-якому прояві. Це може бути найменший прояв. Просто поговорити з людиною, саме тому, що вам хочеться, не тому, що там треба чи не треба, а що про мене подумають, чи на дитячій площадці ви є, чи ще з кимось. Просто дозволити собі от йти і жити в потоці, не плануючи. Оці люди, я не знаю, як їх назвати, ці люди, які так живуть, вони, певно, і здаються такими, ну, не те, що живими, диваками, так скажемо, напевно, так. До словом, розумієте, в цьому світі нам можуть зустрітися різні люди. І хороші, і погані, всі нас вчать, але я вважаю так, що якщо ти сам хороший, то до тебе такі люди притягуються. Ось. І кожен має свою місію. І повірте мені, коли ти виходиш на якусь свою доріжку, істину, справжню, і дозволяєш собі бути собою, і ти і є собою, оце і є твоя місія. Все, ти от сядеш на цьому стільці і скажеш, так, я знайшов своє місце. А поки людина не усвідомить, не зробить цього, вона так буде, ну, пересідати з одного місця на інше. І знаєте, що найголовніше? Дуже легко тут заплутатись у цій ілюзії І заплутатись в ілюзії того, що ніби все добре, ніби я на своєму місці, а приходить такий критичний момент, коли тобі вити хочеться. Розумієте? Оце все з тебе прям вилазить цей весь біль, який ми в собі носимо. І тому я кажу, підходьте, от я, як я сказала, я вже позіхаю, підходьте до цього всього комплексно і дозвольте собі бути собою, тому що так здається, що ці всі кульки, вони однакові. Вони однакової форми, їх можна купити, але кожна зроблена все ж таки по-іншому. І нам потрібно ось цю кульку нашу розкривати і показувати саме свою індивідуальність, не дивлячись на інших. І використовувати ті інструменти, які вам відгукуються. Ну, в принципі, це те, що я хотіла сказати. Про те, що підходити, я, напевно, назву цей ефір, так що треба підходити до всього комплексно. І лише тоді буде якийсь результат. Все, дякую вам за увагу. Приєднуйтесь на курс астрології. Я вважаю, що це ви станете людьми, які будуть допомагати людям, які ставлять запитання, а чому мені це? А чому так сталося? Якщо ви психолог, ви не зможете дати відповідь. Ви просто зможете людині розтовкмачити, пояснити її реакції, почуття, думки, звідки ноги ростуть. Так, людині стане легше, але якщо людина запитає, чому в моєму житті так, ви не зможете дати. Ви не зможете дати відповідь, тому що ви не будете знати натальну карту плюс енергії дати народження. Ну, хоча б натального, а це решта вивчите, це вже вивчите в своєму темпі. Але я, як вже сьогодні казала, коли ви будете знати ось цю нову астрологію, ви за нею можете навіть не вчити хорарну астрологію, навіть не вчити за нею будете ось цю прогностично, ви просто по ній будете одразу робити аналіз. Ось це. Ось це. Якщо ще є якісь запитання, то мені пишіть, бо я вже зараз буду виключатися. Нема питань? Добре, тоді я виключаюсь. Якщо будуть якісь питання, можете завжди написати в Директ. Ну і запрошую вас вчити астрологію. Все, па-па!